Тут я, дорогі, прийшла в ресторанчик тайської кухні, я тут часто бувала. Тут дуже класний супчик, дуже смачний, coconut curry і так далі. О, так що є в різних кухнях світу всяка смакота, буває вона. От, ну і треба знати, що ти любиш в цьому світі, якби чесно собі в цьому признаватися, якщо є можливість це собі дозволяти. Ну, але в загальних рисах, коли тіло наїлося, все-таки головне – це душа. Головне – це те, чи часто ти перетинаєшся з людьми, які тобі близькі. Оце дуже важливо. От. Неймовірно важливо. Не знаю, на що я ніжку показала. Значить, щось емоційно відчула. Тут таку жабку причепила, коротше. Знаєте, така, в общем, весела. Тут в Канаді всі, що в голові, то, то, то на язиці. І говорять, як весело, яка жабка, як весело. Я вже її причепила і забула. От, такий сьогодні жаб'ячий день. І тут якраз все під колір, бачите, таке зелене. Тут таке дерев'яне. Дерев'яне, коротше. Таке дерев'яне. Цікаво. Цікаво. Знаєте, що мені було дуже прикольно усвідомлювати, як я в Канаду переїхала? Плюс свободи в тому, що можеш тут вдягатися як хочеш в будь-який день. І взагалі ніхто ніяк на тебе криво не подивиться, ну абсолютно як хочеш. І я коли це е, якби усвідомила, почала ходити в національному вбранні. <laughs> Ну, довга, довге плаття, ні, не плаття, а спідниця, вишита в великі квіти, вишивка така велика, різнокольорова, чорна спідниця до підлоги. Ну, мені її замовляли на день народження. Там, де шиють костюми для танцювального ансамбля «Сонечко» Житомирського. От. І я в цій спідниці так кайфанула, пару тижнів походила. От. Так оця свобода, вона розповсюджується на те, що можна проживати життя, чіпляючи, що хочеш собі на сумку, <laughs> особливо не задумуючись. От. Можна вдягати, що хочеш. В кожному місці на світі є свої плюси. Але все, але все одно потім, at the end of the day, в кінці дня, так сказати, в результаті всієї, всієї цієї діяльності, все одно найголовніше виходить те, чи люди, з якими ти спілкуєшся, тобі близькі, от реально. Їх наповнення, їх, їх software, що в них в голові, що в них всередині, це стає визнач-, визначальним. Це і визначає, наскільки ти сам відчуваєш, що твоє життя має сенс, що ти реалізований, що життя наповнене, коли тебе розуміють, цінують за те, хто ти є, і у вас синхрон, і ви цінуєте те ж саме. Тобто набір уявлень про світ. От, це формується в середовищі, в якому ти виростав, вчився.
І це безцінно. Ніде в світі цього немає, як вдома. Так що я скоро в Житомир повертаюсь. До скорого, дорогі. Ням-ням. Ням-ням. Thank you. Така цікава тут ваза, ваза. Бачите, вона така трошки кривенька, як ото кривенька качечка. Ну, дякуючи цьому, в неї і шарм такий оригінальний. Така вазуня. Ну і тут всякі такі от буддійські, я так розумію, мотиви. Так? Лепота, гарнота, та-та-та.